Горячий тур з Чехії до Об'єднаних Арабських Еміратів. сімдесятисемивідсоткова знижка на п'ятизірковий готель та all-inclusive. чотирнадцятого січня виліт. Якщо ви сьогодні встигнете купити цей тур, то у вас є прекрасна знижка та гарний відпочинок в крутому готелі і з всім включено. Виліт з Праги. Такі у нас є різні варіанти, які вистрибують постійно на нашому сайті olimp точка cz, де ми об'єднали багато туристичних чеських та різних агентств, які розміщають свої варіанти на нашому сайті. Тобто в реальному часі тисячі різних варіантів ось так змінюються і додаються на наш сайт або знімаються, якщо люди їх вже зареєстрували. Різні агентства, різні знижки, і постійно вони конкурують між собою і можуть викласти горячий тур, який прямо от завтра виліт, але знижка сімдесят сім відсотків. До Фуджейри можна полетіти от сьогодні, але якщо ви, звичайно, встигнете купити, або якщо ще ніхто не купив. Для більш детальної інформації вам потрібно підписатись на Інстаграм або просто писати на Інстаграм olimp точка e u. Там дівчата завжди викладають сторіси та слідкують, коли яке агентство щось викладе, щоб люди мали змогу швиденько його купити. В іншому випадку також багато адреналіна по всій Чехії, стрибки з парашутами, квадроцикли, повітряні кулі та багато інших агентств постійно ми додаємо на сайт, на сайт, на сайт, і вони рекламують свої варіанти. Це все на нашому сайті olimp точка cz або переходіть на інстаграм olimp точка e u, там з усім дівчата допоможуть, нададуть консультацію, і ви будете подорожувати сто сорок вісім країн світу, в які ви можете полетіти. Виліт з Чехії, Польщі, Австрії та Словакії. Бажаю всім успіхів, чагос!